Церква – це є власність всіх людей, які живуть на даній території. Всіх, розумієте? Тому що чи вони, чи їхні батьки будували, утримували цей храм, і вони є парафіянами. От дивіться, чим маніпулюють московські священники. Якщо на Пасху до нього приходять люди всі, то він всім святить Пасхи, розумієте, бере там щось, ті пожертви, які вони кинули. Але коли приходить питання до переходу, він каже, ні-ні, ви не з нашої громади. З нашої громади ті, хто прийшли вчора до мене до церкви. Розумієте, це подвійне маніпулювання. Ви не наша громада, пані Анна, бо ви живете десь там в Сумах, а я в Охтирці. Але якщо Пасху ви святите, прийдете до мене, я скажу, пані Анна, вибачте, їдьте в Суми, святіть Пасху, бо, бо, бо ви, ви з Сума не з Охтирки, розумієте? І це маніпулювання е, е, цій ситуації людьми тими самими, розумієте? Кожні люди, які живуть в будь-якому місті, селі, розумієте, збираються. Якщо більшість людей, тобто від ста процентів присутніх на цих зборах, сімдесят п'ять процентів за зміну підлеглості, обирається секретар зборів, голова зборів, секретар зборів, рахується це все, записується це все у протокол зборів, звертається у Сумське єпархіальне управління, ми приймаємо всіх, реєструються документи в органах державної реєстрації, і парафія стає вже повноправним членом Помісної православної церкви України. А ще краще, коли ця парафія переходить своїм священником. Цей священник служить у своєму храмі, служить тим самим людям, але вже є велика відмінність. Він служить своєму народу, він молиться за свій народ, він є невід'ємною частиною тої боротьби духовної у ці важкі часи із своїм народом. Бо найбільше практика показує, що всі священники, які зараз, особливо під час цієї широкомасштабної агресії російської на Сумщині, перейшли в нашу помісну православну церкву, от назву вам нашого спільного знайомого, отця з Гребеняківки, який прийшов, їм зразу владика дав церковну нагороду на порядок вищу. Якщо ти був ієреєм, то отримав протоієрея. Був протоієреєм, взяв хрест прикрасами. Мав хрест прикрасами, отримав мітру, розумієте. І це є ознака поваги того, що людина наважилася, насмілилася, переступила через якісь свої страхи і об'єдналася в цей нелегкий час із усією українською помісною православною церквою і своїм українським народом.